В той час, як весь футбольний світ обговорює топ-трансфери і дискутує з приводу клубного чемпіонату світу, в Саудівській Аравії під пильним оком одного футбольного пана зростає хлопчина, який вже змушує говорити про себе увесь голос. Мова про Кріштіану Роналду Джуніора, якому сімнадцятого червня виповнилось п'ятнадцять років і який вже, якщо судити ось по цій публікації Кріштіану в Інстаграм, може бути вищим за свого батька. Він вже дебютував за збірну Португалії Ю п'ятнадцять, пограв в академії Реала, Ювентуса та Манчестер Юнайтед, а на його матчі вже з'їжджаються скаути топ-клубів. Сьогодні говоримо про незвичайний кейс старшого сина Кріштіану Роналду, який хоче втілити як свої, так і батькові мрії на футбольному полі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. З чого почати? Звичайно ж, з народження, тим паче, що в випадку Джуніора це дуже цікава і в дечому детективна історія. На даний момент невідомо, хто є біологічною мамою Кріштіаніньо. Люди припускають, що я був то з однією дівчиною, то з іншою, або що це була сурогатна мати. Я ніколи нікому нічого не казав і не скажу. Коли Кріштіану молодший виросте, я завжди скажу йому правду, бо він цього заслуговує, бо він мій син. Але я не говоритиму це лише тому, що люди хочуть, щоб я сказав. Я скажу тоді, коли відчую, що настав правильний момент. Говорив Роналду в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року на шоу Джонатана Росса, популярного британського коміка та телеведучого. Світові медіа описали історію народження нащадка Кріштіану, зібравши всі доступні факти. Хлопець народився сімнадцятого червня дві тисячі десятого року в США, ймовірно, в Сан-Дієго. Його народження відбулося через сурогатне материнство, мати анонімна американка, чутки вказують на можливе походження з Мексики або пуерторіканської діаспори. В зв'язку з цим дуже цікавою є інформація, що син Кріштіану все ще може обрати одну з п'яти національних збірних. Зараз ми бачимо, що він прийняв рішення виступати за історичну батьківщину свого батька, Португалію, але в нього ще залишатимуться варіанти з Іспанією, оскільки він там жив до літа дві тисячі вісімнадцятого року і набув місцевого громадянства. Також при бажанні хлопець міг би грати за збірну Англії, тут він прожив, за інформацією ЗМІ, від п'яти років, є ще варіант зі збірною США, країні, де він народився. І зовсім сюрпризний варіант – це збірна Кабо-Верде через глибокі сімейні корені, які зариті якраз в цій африканській країні. Тут історія коротка. Прапрабабуся Кріштіану Роналду по батьківській лінії Ізабель де П'єдаде народилася на острові Сан-Вісенті в тодішній португальській колонії Кабо-Верде. Коли їй було близько шістнадцяти років, Ізабель переїхала на Мадейру, де пізніше народилися її нащадки, включно з батьком Кріштіану Жозе Дініша Авейру. Ось такі от цікаві деталі щодо вибору національної збірної, які зрештою підкріпились, схоже, остаточним рішенням. тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Кріштіану молодший дебютував в складі збірної Португалії Ю п'ятнадцять на турнірі імені Владко Марковича в Хорватії. У матчі проти Японії він вийшов на заміну на п'ятдесят четвертій хвилині, коли рахунок був на користь Португалії три нуль, а матч завершився із рахунком чотири один.
На Ютубі його дебют сумарно зібрав десятки мільйонів переглядів. Як бачимо, цей хлопець є дуже медійною персоною і з юних років навчився справлятися із публічним тиском. Принаймні цьому його точно вчить Роналду, який будь-який тиск перетворює в мотивацію та забиті м'ячі. В матчі проти японців зірковий дебютант особливо нічим не запам'ятався, окрім того, що вийшов під легендарним сьомим номером свого батька і також зайняв позицію, на якій в молодості починав Кріштіану Роналду старший. Джуніор грав лівого вінгера. Другий матч проти збірної Греції. Тут же син Роналду вийшов з перших хвилин. Запам'ятався кількома вдалими діями, але в той же час і достатньо часто втрачав м'яч. Третій матч на турнірі був проти збірної Англії, і тут Кріштіаніньо з'явився на шістдесят третій хвилині, і знову його гра залишала бажати кращого. Особливо всіх вразив з негативної точки зору ось цей прийом головою. Зрештою, матч збірна Португалії довела до перемоги два один і зайняла перше місце в групі, вийшовши до фіналу турніру, в якому європейським бразильцям протистояли господарі турніру збірна Хорватії. І ось тут настав зірковий час молодого Роналду. Він став головним героєм поєдинку, оформивши дубль. Спочатку Джуніор забив з гострого кута під поперечку, а потім замкнув дальню стійку. Матч завершився із рахунком три два, і саме таким чином син Кріштіану Роналду здобув свій перший міжнародний трофей в складі збірної Португалії Ю п'ятнадцять. Батько дуже пишався здобутками сина і опублікував допис, який підписав перші два сіу для Джуніора за Португалію. Але не тільки Кріштіану Роналду був в числі вражених. Видання The Sun, посилаючись на хорватську газету «Спортські новості», повідомляло, що на трибунах можуть бути скаути Манчестер Юнайтед, Тоттенгема, Байерна, Дортмунда, Ляйпцига, Гофенгайма, Ред Булл Зальцбург, Інтера, Ювентуса і Аталанти. Звичайно, всі вони занотували ім'я Роналду молодшого. Так само занотував ім'я сина Роналду і суперагент Жорже Мендеш, який вже не представляє інтереси Кріштіану, але який дуже зацікавлений у Кріштіаніньо як в дуже перспективному клієнті. Видання Релево інформувало, що ось це фото з Ламіном Ямалем зроблено на одній із віл агента, яка знаходиться в містечку Албуфейра. Жорже Мендеш чудово відчуває ринок і справді талановитих футболістів, і тому його зацікавленість в представленні інтересів наступного Кріштіану Роналду – це як мітка. Мітка топ-якості. Зараз Джуніор виступає за юніорську команду Аль-Насра, капітанить там, б'є пенальті і виграє титули. Він є одним із безумовних лідерів команди і забиває в середньому більше десяти голів за сезон, виступаючи і в клубі на позиції лівого вінгера. Це якщо реально намагатись рахувати його голи, передивляючись відео, а деякі персофани Кріштіану не соромляться вкладати ось таку статистику нащадка Роналду за сезон двадцять двадцять чотири в Аль-Насрі. Ми все-таки думаємо, що сильно довіряти цим цифрам не варто. Особливий інтерес до хлопця у клубів, які вже мали Кріштіаніньо в своєму розпорядженні і чудово знають його можливості. Мова про Реал Мадрид та Манчестер Юнайтед. Хлопець провів короткий час в Ла Фабриці. Це було в грудні дві тисячі двадцять другого року, коли Кріштіану організовував свій переїзд в Саудівську Аравію і також підтримував форму із Реалом. В академії Манчестер Юнайтед син Роналду виступав в сезонах двадцять один двадцять два та двадцять два двадцять три, і коли Кріштіану розсварився із Тен Гагом, він також покинув клуб, хоча вже встиг підписати й перший юніорський контракт, гордо позуючи з легендарною сімкою. Точної статистики виступів в Академії червоних дияволів не знайти, але точно можна знайти чудові нарізки з його грою за Юнайтед, де він ще не такий високий, більш швидкий і деякими фінтами копіює свого батька. Найбільш правдоподібною є історія з величезною кількістю голів нашого героя в складі дитячої команди Ювентусу. В сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять він провів двадцять вісім матчів, забив п'ятдесят вісім голів та віддав вісімнадцять результативних передач. Це була команда Ю дев'ять. На цьому рівні він дуже легко забивав, і ви дійсно знайдете чимало голів, заснятих на відео. Все-таки це син Кріштіану Роналду, якого тренував власне сам батько, і тому Кріштіаніньо суттєво випереджав своїх одноліток в футбольному розвитку. Тут саме час звернути увагу на те, що Роналду приділяє сину дуже багато часу і уваги. Ще з малих років, тоді ще головна зірка мадридського Реалу привчав сина до тренажерного залу, за що отримав чимало критики на свою адресу. Кріштіану – це приклад ідеального спортсмена, який використовує науку задля пролонгації свого футбольного довголіття. Це знають абсолютно всі, хто вивчав біографію Роналду та його методику досягнення високих футбольних результатів. По суті, на його прикладі професіоналізму зросло вже повноцінне покоління, яке називає португальця своїм кумиром. Це Ерлінг Голланд, Кіліан Мбаппе та всі нові топ-футболісти, які все прибувають і прибувають. Кріштіану Роналду ознаменував собою епоху, коли сон, правильне харчування та різні технологічні гаджети вийшли на перший план. Якщо ти дотримуєшся правил і присвячуєш всього себе футболу, футбол тобі віддячить взаємністю. По суті, він став дзеркалом для всіх тих футболістів, які вірять в філософію тотальної самовіддачі грі номер один. З такими знаннями зростав і продовжує зростати Кріштіану Роналду молодший. Постійні тренування з батьком, впевнений, що ви могли натикатись на відео спільних тренувань батька і сина, тому не думаю, що тут варто детально зупинятись. Роналду радить джуніору тільки найкраще. Куди показовішим є момент, що після переходу в Аль-Наср Кріштіану найняв додаткових тренерів з компанії Apex Next Gen, щоб син ще швидше прогресував. Тренують фізику, техніку і швидкість, також відточуючи удари, дриблінг, швидкість прийняття рішення, завершення атак – це повний комплекс додаткових тренувань, який доступний далеко не кожному. Роналду хоче бачити свого сина монструозним футболістом, який може все і здатний витримувати будь-які навантаження. Кріштіану познайомився з програмами Apex самостійно перед тим, як найняти цих тренерів. Також їх послугами користуються й інші гравці збірної Португалії – Бруно Фернандеш, Канселу, Рафаель Ляу та інші. Також Роналду започаткував чіткі і суворі правила в використанні гаджетів. Довгий час Кріштіану навіть не купував своєму синові iPhone. Зараз, безумовно, у Джуніора такий гаджет є, це потрібно і з точки зору безпеки. Але Кріштіану ніколи не подобалося, що нинішнє покоління дуже багато часу проводить в телефонах, тому моніторинговий час сина жорстко лімітований. Свого часу син Роналду навіть намагався завести свою сторінку в Інстаграм і менше ніж за двадцять чотири години зібрав майже один мільйон підписників. Проте дуже швидко вся ця історія І сторінка була видалена відомо ким. Але не варто думати, що син Роналду росте в тотальному контролі та йому відмовлено в певних простих радощах життя. Кріштіану в своїх інтерв'ю розповідав, що інколи вони дозволяють собі піти в Макдональдс і поїсти будь-яку заборонену їжу. Також Джуніору дозволені гра на PlayStation та навіть такі розваги, як катання на водному мотоциклі. Кріштіану Роналду Джуніор вже п'ятнадцятирічний футболіст академії Аль-Насру, який виділяється фізичними параметрами і винятковим гольовим чуттям. Він не виглядає настільки обдарованим, як його батько, але це тільки початок. З допомогою такого батька та сучасних технологій молодший Роналду точно здатний досягнути свого максимуму. Я сподіваюся, що мій син буде таким самим, як його батько. Одного разу він сказав мені: я буду кращим за тебе, але я думаю, що він зрештою зрозуміє, наскільки це важко. Говорив Роналду в вересні дві тисячі вісімнадцятого року, і з тих пір нічого не змінилося. Молодший прагне, а старший продовжує підкорювати всі можливі футбольні рекорди. І зараз у Кріштіану дві цілі – забити тисячний гол в кар'єрі та зіграти із сином в складі Аль-Насру. І для цього він готовий пограти рівно стільки, скільки для цього знадобиться. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.